Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас у студії та віртуально. З вами Ольга Таманова, Медіацентр Україна продовжує свою роботу сьогодні. триста сімдесят сьомий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на наших кордонах. У нас у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Андрій, традиційно хочу розпочати нашу розмову з ситуацією на фронті, де беруть участь у захисті, в тому числі і наші прикордонники. Тож, яка вона?
Доброго дня всім. Щодо виконання завдань підрозділами Державної прикордонної служби в районі, де ведуться бойові дії. Зазначу, що загалом Державна прикордонна служба як складова сил оборони разом з іншими українськими захисниками продовжує боронити країну на всіх напрямках, де ведуться повномасштабні бойові дії. І прикордонники, власне, демонструють свою стійкість на тих позиціях, на тих рубежах, де знаходяться наші підрозділи, і знищують, власне, противника, який щоденно атакують, щоденно атакує наших військовослужбовців, наші позиції. Атаки ворога прикордонники постійно відбивають на Авдіївському, Лиманському та Бахмутському напрямках. На останньому найбільш складна обстановка. Попри значні втрати, противник продовжує штурм міста Бахмут та його околиці, і окупанти намагаються використати тактику виснаження та тотального руйнування. Зазначу, що в лютому прикордонники витримали понад тисячу шістсот обстрілів, які здійснював ворог по позиціям наших хлопців.
Їх інтенсивність у порівнянні з січнем місяцем, ми відмічаємо, збільшилася. Також прикордонники знищують значну кількість противника, який штурмує позиції наших хлопців. І, власне, також знищено було десятки одиниць ворожої техніки. Усі складові сил оборони спільно протидіють російській збройній агресії і, виконуючи бойові завдання, прикордонники діють за загальним задумом Генерального штабу Збройних сил України. Відмічу, що спільно з підрозділами інших складових сил оборони прикордонники протягом місяця брали участь у близько трьохсот бойових зіткненнях з агресором. Окрім цього, ефективно працюють групи аеророзвідки з наших підрозділів. Вони не лише нищать ворога, а й наводять артилерію Збройних сил України на позиції противника. Також втрат ворогу наші хлопці завдають, використовуючи мінометні розрахунки по спільно відстеженим позиціям, де ми точно знаємо, що є скупчення ворогу, або ж по тим штурмовим групам, які намагаються атакувати наші позиції. Щодо кордону з Росією. На цьому напрямку агресор, на жаль, не припиняє своїх таких терористичних дій. Щодня прикордоння українських деокупованих областей піддається обстрілам. З початку цього місяця ворог вже більше сімдесяти разів тероризував території і Чернігівської, і Сумської, і Харківської областей. А протягом минулого місяця загалом фіксувалося близько трьохсот обстрілів цих областей. Окрім цього, противник активно застосовує безпілотні літальні апарати, і прикордонники всіма можливими технічними засобами протидіють цьому, бо ворог використовує їх для ведення розвідки та виявлення місць дислокації українських захисників, які знаходяться на посиленні напрямку кордону з Росією. Також ми активно фіксуємо активне застосування ворогом засобів радіоелектронної боротьби на цьому напрямку, ну, для того, щоб в першу чергу протидіяти використанню безпілотників українськими захисниками, які відстежують ситуацію по лінії кордону. По ділянці кордону з Білоруссю. Ситуація на цьому напрямку залишається повністю контрольованою, хоч, звісно, і напруженою, бо Білорусь не припиняє підтримувати збройну агресію Російської Федерації.
підтримувати ту війну, яку розв'язала країна-агресор проти нашої країни. Ну і, власне, Білорусь надає і свою територію, і інфраструктуру, і повітряний простір. На території Білорусі постійно відбуваються спільні навчання між підрозділами Білорусі і Росії, і термін, терміни завершення їх постійно переносяться. Тобто фактично вже не один місяць йде, йдуть, проводяться такі навчання, і їх термін постійно, постійно відкладається на більш пізній. В той же час створення необхідного наступального групування, яке б могло гарантувати противнику або ж здійснити вторгнення на територію України, або досягти якихось стратегічних цілей, на даний момент на території Білорусі не відмічається. Окрім цього, на території Республіки Білорусь російські військові проходять підготовку і навчання. Зараз ми фіксуємо передислокацію з Білорусі в Росію тих підрозділів, які, які вже закінчили підготовку. Тому зараз кількість російських військових на цьому напрямку може дещо змінитися. Раніше ми зазначали, що на території Білорусі знаходиться близько дев'яти-десяти тисяч російських військових. І зазначу, що за ситуацією активно стежать наші підрозділи розвідки, в тому числі і Державної прикордонної служби, які фіксують все, що відбувається по той бік кордону. Ну і зазначу, що попри все, що б не відбувалося на території Білорусі, наша основна задача – мати сильну оборону на цьому напрямку і не допустити вторгнення. Тому нарощення оборонних позицій як по лінії кордону, так і в прикордонні не припиняється. Такі заходи відбуваються по всій протяжності кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівської області. А, власне, підрозділи Сил оборони, це і Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, проводять постійно злагодженість своїх дій для того, щоб бути готовими до відбиття атаки, якщо така відбудеться з території Республіки Білорусь. На кордоні з країнами Є С та Молдовою зараз ми відмічаємо те, що загальний пасажиропотік останнім часом дещо знизився. В середньому кордон перетинає близько сімдесяти-сімдесяти п'яти тисяч осіб в обидва боки. Раніше ці показники були на рівні десь вісімдесят п'ять тисяч осіб. В той же час співвідношення пасажиропотоку на в'їзд і на виїзд залишається майже, майже рівним. Ми не відмічаємо переваги, значної переваги виїзду з України громадян або ж повернення в Україну. Загалом в лютому інтенсивність пасажиропотоку зменшилася на чотирнадцять відсотків у порівнянні з січнем і становила, ці показники становили два і два мільйони осіб. Як і раніше, найбільше громадяни перетинають кордон з Польщею.
На цей напрямок припадає близько п'ятдесят відсотків пасажиропотоку. Також хочу відмітити, що за два місяці цього року встановленим порядком було пропущено на кордоні чотири мільйони вісімсот тисяч осіб, що на чотири відсотки менше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять другого року. Але навіть маючи, ну, такі хоч і незначні зменшення цих показників, на кордону з країнами, з країнами Є С і Молдовою ми маємо значне збільшення пасажиропотоку. До прикладу, на кордоні з Республікою Білорусь в один і дев'ять разів, Словацькою Республікою, Республікою у два і чотири рази, на кордоні з Угорщиною на п'ять відсотків, Румунією у два і вісім рази і на кордоні з Республікою Молдова в трошки більше, ніж в півтора рази. І вказана тенденція обумовлена тим, що до двадцять четвертого лютого функціонували пункти пропуску також і на кордоні з Білоруссю, Росією, і також здійснювався пропуск на шляхах авіаційного та морського сполучення. На даний момент ці напрямки вони не функціонують для оформлення громадян. Також хочу додати, що у всіх пунктах пропуску з двадцять четвертого лютого минулого року на державному кордоні встановленим порядком було оформлено тридцять шість і вісім мільйонів осіб. Це в обидва боки. Окремо, що стосується поруш-, порушень кордону, на даний момент істотно не зменшується кількість порушників, які намагаються незаконно перетнути кордон, в тому числі і поза межами пунктів пропуску. На цьому напрямку найбільше їх ми затримуємо на ділянках кордону з Румунією та Молдовою. Загалом з двадцять четвертого лютого на зеленій ділянці кордону було затримано більше одинадцяти тисяч таких порушників. Ще чотири тисячі сто порушників було зупинено в пунктах пропуску під час спроби виїхати за підробленими документами або у інший незаконний спосіб. І найбільше таких порушень фіксувалося на кордоні з Угорщиною та Польщею. Хочемо також вкотре застерегти порушників не намагатися а, незаконно перетинати кордон, бо за це передбачена і адміністративна відповідальність, а за окремі дії а, також передбачена і кримінальна відповідальність. Зазначу, що для зменшення спроб вказаних правопорушень органами та підрозділами Державної прикордонної служби у взаємодії з іншими правоохоронними органами проводяться всі необхідні спеціальні заходи, в тому числі викриваються групи, які сприяють незаконним подорожам і переправленню людей через кордон. Так, за повідомленнями наших оперативно-розшукових підрозділів в правоохоронні органи було розпочато майже дві тисячі чотириста карних проваджень. Це дані з двадцять четвертого лютого минулого року.
що пов'язано з незаконним перетином кордону. І, власне, припинено діяльність вже більше ста сорока протиправних груп, які організовували незаконні такі мандрівки для тих, хто хоче у незаконний спосіб залишити межі України. Дякую за увагу.
Дякую, пане Андрію. Нещодавно наші ЗМІ повідомляли про те, що є ускладнення у перетині кордону з Польщею, Словаччиною чи Угорщиною. І та Угорщиною. Чи на сьогодні зберігається така ситуація, чи вже вирішено ці, ці проблеми?
Ну, власне, це дещо неправильне трактування інформації, оскільки вчора прикордонники суміжних країн повідомили нам, що сьогодні у період з восьмої години ранку і до двадцять другої години вечора відбуватимуться у них заходи щодо переналаштування інформаційних систем, за допомогою яких відбувається прикордонний контроль в пунктах пропуску. І вони просто наголосили на тому, що варто людям зважати на цю інформацію, оскільки можуть бути певні ускладнення в перетині кордону, але вони робитимуть все можливе для того, щоб уникнути таких моментів, і якщо будуть затримки, то незначні. На даний момент ми не фіксуємо, щоб якісь значні черги транспортних засобів перебували на виїзд в Україні, що пов'язано з переналаштуванням інформаційних систем прикордонниками суміжних країн, країн Європи.
Минулого разу ми з вами якраз зустрічалися тоді, коли було прийнято рішення щодо заборони виїзду представникам державних органів влади, а також в тому числі і місцевих органів влади і депутатам. Чи запрацювала вже ця система, повноцінна система контролю, і чи є вже, фіксуєте ви якісь порушення?
Прикордонники відразу почали контролювати і виконувати ті вимоги, які вніс уряд, було, вніс зміни в правила перетину державного кордону громадянами України, що стосуються, ну, власне, державних службовців, низки категорій посадових осіб. Ці категорії були чітко прописані в рішенні уряду. Державні органи були зобов'язані надати нам списки. Зазначу, що такі списки були направлені. І прикордонники забезпечують контроль відносно цих осіб, хто, хто підпадає під перелік категорій, кого визначив уряд. Ну, це, як правило, народні депутати, депутати органів місцевого самоврядування, Судді, прокурори, керівники та заступники різних міністерств і відомств, а також керівники структурних підрозділів і працівники, які заброньовані за органами державної влади на період воєнного стану. На даний момент, з початку вступу цих змін в силу, на державному кордоні було не пропущено трошки більше ста сімдесяти осіб, які підпадають під ці, під ці категорії, але вони не відповідали вимогам перетину державного кордону, оскільки цій категорії осіб дозволено залишати межі України тільки з метою службового відрядження. А якщо говорити про жінок або чоловіків, які є одиноким батьком і перебувають в цій категорії осіб, вони можуть прослідувати до своїх дітей, які знаходяться за кордоном, діти до вісімнадцяти років, або ж супроводжувати таких дітей для, для того, щоб доставити їх за кордон в те місце, куди їм необхідно.
Дякую вам, шановні колеги, прошу.
Марія Гончар, Укрінформ. Перше питання. Скажіть, будь ласка, через які ділянки кордону ворог найбільше перекидає живу силу і техніку на територію України?
Ну, власне, можу зазначити, що на даний момент близько дев'ятсот двадцяти кілометрів державного кордону з краї-, з країною-агресором Україна, на жаль, не контролює через війну, яку розв'язала Росія, повномасштабну війну проти нашої країни. Але давати оцінки, через які напрямки найбільше відбувається перекидання сил на схід нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії, зможуть дати тільки в Генеральному штабі або ж в підрозділах розвідки.
І ще одне питання. Чи можете сказати, скільки наразі прикордонників, які перебували у полоні Росії, проходять реабілітацію і де?
З полону було повернуто близько ста вісімдесяти прикордонників з самого першого дня, коли відбувся обмін. В подальшому вони проходять медичне обстеження, лікування в наших медичних закладах Державної прикордонної служби, і за необхідності вони в подальшому направляються на ре-, на, на реабілітацію або ж в інші медичні заклади в Україні, або ж за необхідності за кордон. Цифри, скільки на даний момент проходять реабілітацію поза наших медичних закладів, в мене немає, тому можу повідомити додатково.
Хотіла ще одне питання вам поставити. Нещодавно в наших соціальних мережах українцями обговорювалося питання перетину і виїзду за кордон саме нашими артистами. І наскільки я розумію, щось змінилося все ж таки в такому перетині, якщо є якісь законодавчі або інші рішення, які були прийняті, розкажіть нам про це.
Ну, власне, щодо тієї ситуації, коли не повернувся за кордон один з представників артистичної галузі, Міністерство інформаційної політики також давало відповідь, що виїзд цієї особи відбувся за їхнім клопотанням, бо вони розглядають звернення цієї категорії осіб щодо необхідності їхнього перебування за кордоном для того, щоб збирати або ж волонтерські кошти для України, або ж підтримувати Україну за кордоном. І тільки коли є таке клопотання від Міністерства інформаційної політики до Державної прикордонної служби, розглядається можливість виїзду за межі України.
Дякую вам, дякую за цю інформацію. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А саме зараз ми готуємо розклад наших подій на завтра, тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!